Найімовірніше, зараз буде спроба корупційного контрнаступу. Ми вже бачимо, як речники Банкової, як блогери Банкової, як боти Банкової славословлять президента Зеленського, будують різні конспірологічні версії щодо так званої мирної угоди, яку з якогось дива взяв Умєров, привіз. І зараз героїчно Банкова говорить, що вона на це не погоджується. Ну, там поки що, наскільки зрозуміло, і не стоїть питання погодитись чи не погодитись. Але вже зараз треба працювати над тим, щоби більше про Україну без України мова не йшла, а допустила саме це. Вже зараз треба працювати над тим, щоб світло було не по три-чотири години на добу, як це є зараз, а щоб вирішити питання енергопостачання, щоб взняти питання захисту енергетичних об'єктів. Не до того. Зберігали Єрмака. Як майже все у «Слуг народу», спроба домогтися відставки Єрмака, відставки фігурантів плівок НАБУ і переходу до цивілізованої парламентської роботи закінчилась нічим. Країні доведеться йти довшим шляхом для того, щоб нарешті виправити найбільшу помилку управління, допущення туди алібаби, розбійників, менеджерів і всіх інших витворів підсвідомості тих, хто йшов у владу, думаючи, що влада – це вседозволеність, влада – це безкарність і влада – це неконтрольоване збагачення. На жаль, саме цим характеризується нинішня влада. Ну і ще непрофесійністю. Далі буде. Наступні тижні будуть дуже складними. Тримаймося.